Доброго ранку, друзі. Сьогодні до нас приїхав ось такий кадік на переобладнання. Тут у нас будуть врізані вікна, будуть перетягнуті сидіння в екошкіру і нову тканину. Перетягнута стеля передня. Так виглядає. Демонтована перегородка. Ззаді у нас тут в салоні перевозилися, думаю, якісь тварини. Можливо, і не тварини. Буде врізано чотири вікна, зроблена повна шумовіброізоляція. Вікна будемо брати або зелені, якщо будуть, або тонувати вже світло ось таку плівку тридцять п'ять чи сорок п'ять. Пройом буде, пройом це ось оце. Буде заклеєний флекс, карти під сидіння, врізана яма, встановлено три сидіння з трьохточними пасками безпеками. Зустрінемось пізніше.